Наступний блок питань про школу, а саме про спроби і складнощі влаштування. Багато батьків, власне, вирішують зберегти місце за своєю дитиною в українській школі, обирають онлайн навчання в українській школі, планують повертатися і не планують віддавати дитину в чеську школу. Ми знаємо, що кожен іноземець після 90 днів перебування в Чехії зобов'язаний віддати дитину, яка спадає до віку обов'язкового шкільного відвідування школи.
Зобов'язаний. Так.
Що буде, якщо людина все-таки попри це дитину в школу не віддає?
Я би дійсно почала це з заклику батьків, як законних представників, які зобов'язані виповнити цей обов'язок, як мінімум зв'язатися з школою відповідно до місця їхньої прописки, тобто так звана спадова школа чи спадова область, і вияснити це з директором школи. Тобто я вважаю абсолютно несвідомим і невірним піддавати себе як батьків можливій відповідальності дисциплінарній чи адміністративній, оскільки у випадку, якщо батьки іноземця неповнолітнього, котрий перебуває на території Чехії на основі дозволу довше 90 днів, так як ви сказали, і батьки нехтують обов'язком подати або зареєструвати дитину в школу, вони вже своїм діянням наповнюють знаки так званого адміністративного делікта, а саме якби порушення цих обов'язків батьків щодо виховання дитини. До вас можуть звернутися органи міста чи відповідне відділення міста, щоб ви пояснили, чому дитина не виконує, тобто чому дитина не зареєстрована в школі, якщо вона повинна це зробити. Є органи соціальної охорони дітей, тобто це, можливо, так, немає тепер капацитету, немає можливості в державних органів Чехії відслідковувати кожну сім'ю, кожну дитинку, яка отримала тимчасовий захист, провіряти, але зрештою може дійти до цього час, і потім буде дуже неприємна ситуація, бо це якнайменше привід для адміністративного правопорушення, для штрафних санкцій, та й, власне, невиконання батьківських обов'язків, що може привести до позбавлення батьківських прав. Я думаю, що так інтенсивно ми тут це питання вирішувати не будемо, але зрештою якісь штрафні санкції, мабуть. Я б однозначно радила звернутися з листом до школи, попросити зареєструвати дитину. Паралельно, звісно, вести онлайн навчання в Україні, тому що тепер є дуже багато можливостей, які дають можливість це робити фактично паралельно. Якщо батьки кажуть, що моя дитина не встигає, погані оцінки, мені дуже важко. Краще мати погані оцінки, чи, власне, ну, але бути зареєстрованим і мати виповнений цей загальний державний чи законний обов'язок, ніж просто нехтувати їм.
Тому що ви, знову ж таки, повернемося до нашого першого питання, ви не знаєте, що буде далі, і, можливо, прийдеться залишитися в Чеській Республіці на наступний рік, ще на рік. І тим самим ви чи батьки свою дитину обмежують у можливості інтеграції в чеське суспільство, в чеську школу, що, я думаю, дитині буде тільки на користь. Тобто, так, обов'язково реєструйте, звертайтеся до директорів шкіл, вирішуйте питання влаштування дитини. В іншому випадку це є дійсно порушення обов'язків батьків, досить серйозне. І дуже можливо, що зрештою в подальшому можуть виникнути стягнення, штрафи та проблеми в цій категорії.
А як бути, коли мама приходить до школи, а їй директор каже: вибачайте, місць нема?
Взагалі, будь-яке питання, яке є спірне чи проблематичне, як у цьому разі, я б вирішувала письмовою перепискою. Тобто я б не, якщо вам усно дали відсіч, сказали, ні, в нас немає місця. Проте ми знаємо, що закон про освіту Чеської Республіки говорить, що школи повинні надати цю можливість, будь це спадова школа чи інша альтернатива, але я б радила написати ще раз письмове звернення до директора школи, де б сумаризувала зустріч про те, яка відбулася, що, власне, було відмовлено, і поставила ще раз запитання в письмовому порядку, що в такому разі робити, і наголосила на те, що, власне, дитина таким чином позбавлена права на навчання. Я б, власне, ставила в копію листа до школи і органи державної влади. Наприклад, якщо ми говоримо про Прагу, то я б ставила відповідну міську частину Праги 2, 3, тобто відділень. Ось, і давала їм знати, давала цю інформацію, тобто подавала на дві інстанції, що ця проблема виникла. Дитину повинні влаштувати.
В цій міській частині потрібно знайти відділення освіти, відділення школства.
Школстві, так, відділення освіти, так, відділення школстві, так. Я б радила батькам бути в цій ситуації проактивним, використовувати письмову кореспонденцію. Це універсальна порада. Тобто будь-яка проблематична ситуація на території Чехії, чи це страхівка, чи це трудовлаштування, чи це приватні якісь установи, завжди ідеальний варіант почати вести письмову переписку. Google Translator працює безподобно, ставите український текст, перекладаєте на чеську мову, яка б вона не була, чи використовуєте англійську мову, і зрештою результату буде отримано, тому що хоча б для органів опіки дітей чи органів, власне, які будуть контролювати виконання зі сторони батьків їхнього обов'язку влаштувати дитину, у вас вже буде доказ письмовий снаги реалізувати свій батьківський обов'язок, зареєструвати дитину до школи.
А Міністерство освіти нам відповідало на подібне питання таким чином, що спочатку звертаємось в школу, потім школа має звернутися до частини міста, або ми звертаємося одночасно і в школу, і в частину міста. Якщо там не допомагають, то звертаються в обласну адміністрацію, і там вже точно мусять знайти місце. Але це буде також за місцем проживання. Тобто не десь в області, а от там, де ви проживаєте.
Абсолютно. Так, ми відштовхуємося від того, що важливим є місце проживання дитини. Тобто це би мало бути ну, недалечко, або ж так, щоб дитину можна було туди возити щодня.
Тобто ситуації, коли на всіх рівнях скажуть, що ну немає місця, поки що їх не було і, в принципі, не мало би бути.
Не було. Не було, і, власне, наскільки мені з практики відомо, не до першого класу чи взагалі до шкіл не пішла та кількість діток з України, котра планувалась. Тобто не є такого напливу, мені здається, що можливості є. І, власне, я собі тяжко представляю ситуацію, щоби на основі письмових заяв, скарг, прохань це питання залишилося без позитивного результату.
Угу. А ще коли ми говоримо про обов'язок віддати дитину до школи, це дитина до 9 класу чи до 11 українського?
До 9 класу, тобто де є обов'язкова повинна школьна дохаска.
До 9.
Ще одна категорія діток, про яких деколи забувається, це є дошкільнята. Тобто це діти, котрі мають за рік йти до школи. Тобто це діти п'ятирічного віку, здебільшого, якщо не відкладений вступ до школи в 7 років. Ось це діти дошкільнята. В Чехії є обов'язок батьків дітей дати у дошкільну групу рік перед школою.
Угу.
Це так само обов'язково, як і обов'язкова школа, де забезпечується підготовка дитини в рамці дошкільнят до вступу до першого класу.
І процедура така ж.
Така ж сама.
Угу.
Просто на місці дошкільнят ми говоримо про садок. Але, зрештою, ці інституції, вони все є освітніми закладами, які спадають під категорію міських органів самоврядування, яким вони підконтрольні, підзвітні, і структура чи методологія, яку ви тільки що описали, власне, вона працює в обидвох варіантах.